І так, сьогодні двадцять сьоме вересня, вже без п'яти хвилин жовтень. І в теплицях закритий ґрунт. Якщо у вас ростуть рослинки, найчастіше це огірок, помідор, можливо перець. Що у нас буде відбуватися? У нас скорочується день, він зменшується його довжина. У нас більше похмурих таких днів, пасмурних, менше сонця, нижче температури. Все це стрес для рослини. На огірках буде жовтнева хвороба, питання, як сильно вона буде розвиватися. Тобто рослини зараз будуть прям в сильному такому напрягі. І це означає, що ціна на продукцію вона знижуватися не буде, буде лише питання, як вона буде зростати. Тобто вона не буде стояти на місці, вона буде поступово зростати. Темпи, які будуть, це вже питання. Тому під час таких умов треба максимально вижимати більше врожайності в ваших умовах. У всіх умови різні, у всіх різна вода, різні теплиці, тип, рослини в різному стані, в когось там слабкі вже прийшли, в когось потужні розвинені, у всіх різні, але в тих умовах, що у вас є, що склалося, треба вижимати максимум. Тому для огірка моя порада. А, хто в мене на агросупроводі, так, от зараз я от вам радив і вчора в прямому ефірі казав, так, перше, даємо в полив препарат Юніформ. Якщо ви вирощуєте, звичайно, не біопродукцію, даємо препарат Юніформ. Це хімічний препарат і розрахунок на гектар десь один-один і п'ять літра. Багато не потрібно, якщо явних проблем немає. Чому Юніформ? Тому що в ньому є металаксил М, це дуже системна діюча речовина з лікувальними властивостями і захисними властивостями. Тижня два вона буде працювати. Вдаємо в полив, там велика концентрація або інший препарат з металаксил М. Даємо в полив, профілактика від кореневих захворювань, можливо, у вас їх і нема, але це профілактика. Тут є плюси і мінуси, мінуси ґрунтову біоту вбиває, і від цього падає родючість ґрунту і подальша врожайність, але ми це далі виправимо. Даємо металаксил, він заходить в систему, рослина зсередини більше захищена, не повністю, а більше захищена від пероноспорозу і інших таких захворювань, котрі лікує металаксил. Рослина довше буде зеленою. Якщо половину теплиці внесете, половину ні, то там, де металаксил, буде краще рослина почуватися. Хворіти буде, але буде менше це. Даємо металаксил. По листю, по листю треба працювати зараз, наприклад, препарат Тельдор, котрий попередньо може працювати, або Тельдор плюс Сігнум, спрацювати по листю, зробити оприскування. Далі, через три, максимум чотири дні. В полив обов'язково триходерма Мікогардіан, тому що вона жива і в агресивній формі, тобто вона активована, там є клітини. Чому це треба зробити? Тому що після юніформу там треба заселити корисну ґрунтову мікрофлору. Триходерма Мікогардіан по двісті мілілітрів кожного виду віріди, конінги, харцану на десять соток. Плюс туди додати, є такий препарат Планріз Біо, План бітоксибацилін, так, зараз знайдемо план, план Різбіо. План Різбіо із розрахунку пів літра на десять соток. Бакову суміш робити. Далі в нас там скільки? Місяць-півтора ще плодоношення активного. А сваритися вони дуже не посваряться. Але вони обидва гарно впливають на родючість ґрунту. До цього, до цієї суміші триходерма, шістсот мілілітрів загальної кількості, пів літра Планріз Біо. Додати Black Magic. Black Magic із розрахунку на десять соток, на десять соток триста грамів Black Magic. триста грамів. Це бакова суміш. Black Magic тут потрібен для створення гарних умов для кореневої системи, щоб коріння, там коріння краще розвивається, воно природньо більш потужне. Плюс він є меліорант ґрунту, трохи промиє зайві солі, які виходять як наче ем, інтоксикація для рослин, коли вони в надлишку. І це Black Magic, це гарні умови для розвитку кореневої, кореневої мікрофлори, ґрунтової корисної мікрофлори. Це Black Magic. Це наче імітація внесення перегною, хто не вніс перегній, або якщо ви вносили, тобто це є покращення. Саме ця суміш триходер, гриби корисні, бактерії корисні і покращувач ґрунту є суміш для покращення родючості ґрунту. Все, це зробили. Далі, наступний полив після цього вносимо або проалгін триста грамів на десять соток, або Радіфарм. Нема різниці, дія однакова. Це впродовж тижня ви повинні це питання закрити. Рослина після цього буде більш простимульована. Це вноситься після добрив. У вас є якийсь є план внесення добрив. Внесіть, зробіть оце, тобто системний хімічний препарат в систему заганяєте. І біологічними ви продовжите захист. Триходерма, наприклад, вона захищає, ну, впродовж двох тижнів вона там ще захищає. Хімія спрацювала тут і зараз, і все. Потім ви заселяєте ем, корисні гриби, котрі впродовж двох тижнів роблять свою справу. І коли гриби відчувають, що на листі, на листя заселяється якась хвороба, всередині рослини вже є, вони продукують антибіотики всередину рослини. Тобто рослина довше захищена. Вона буде хворіти, тому що не буває такого, що у нас погані умови, але вона буде більш здоровішою там, там, де ви не зробите. Більш потужніша буде коренева система. Отакий план дій. Тобто треба рослину підготувати до цього. По листю. Що нам робити по листю, чим робити оприскування? Рослина буде мати температурні стреси. Температурні стреси – це проалгін, це на основі водорослів. Проалгін на десять літрів тридцять двадцять грамів проалгіна і плюс там гель, наприклад, Пе Ка Ес. Пе Ка Ес має профілактичну лікувальну дію, плюс фосфор калій, котрий зараз при низьких температурах буде погано засвоїтися. Пе Ка Ес двадцять грамів, проалгін двадцять грамів. На десять літрів води зробили оприскування. Все.
Далі, можливо, комплекс мікроелементів. Знову ж таки, це не врятує рослину від мінусів, від там, дощів, але покращить її загальний стан. Між цими обробками в, в, треба проводити хімічні обробки фунгіцидами. До цих добрив, наприклад, якщо ви робите оприскування проалгін двадцять грамів плюс Пе Ка Ес двадцять грамів, додайте, наприклад, бітоксибацилін від шкідників двісті мілілітрів. Або дайте триходерму туди, вона є профілактика від хвороб. І якщо там багато міцелію на цій триходермі, вона є гарним таким показником по вітамінах. Насипе гарно. Додати, зробити оприскування. Між цим хімічні засоби захисту. Скор, Топаз, Луна Experience, Nativo, що там ще у нас, Switch, Зорок Інкантія, Рондіс Ультра. Чергувати їх потрібно. Не так дуже часто, але чергувати потрібно профілактично. Далі, наступні дії, жовте листя знизу обов'язково видаляти, вони є мінусовими. Видаляти, коли не йде дощ, щоб не було жовтого листя знизу. Наступне, моя вам порада, кожен день провітрювати теплиці. І е, ще що наступне, це бур'ян з теплиці видаляти. Поливи робити по мірі потреби. Це максимально, максимально із тих умов покращить а, ваші рослини, наскільки це можливо. Звісно, температуру ніхто не відміняв, двадцять шість градусів Цельсія в день, вісімнадцять двадцять вночі, це є норма. Але не завжди цього можна дотриматись. А ті умови, що я сказав, що попередньо, це можна зробити. Робіть це, далі треба вижимати максимум, тому що вже там, ну, куди вже? Хто зараз, і не треба чекати проблему, треба робити гарно для рослин зараз. Планріз Біо літр триста гривень. Триходерма віріди харцану, в залежності в якій кількості будете її брати, пів літра або чотири літра, то вартість її змінюється. Півлітрова сто шістдесят гривень. Зараз свіженька, а робиться. Далі більше. Слідкуйте, підписуйтесь.